На обзорі Benchmade двісті дев'яносто B K Full Immunity. Це репліка на складний ніж. Ось так він виглядає. Поставляється з такими коробочками і, на жаль, немає велюрового такого чохла в комплекті. Не знаю, чи це з цією моделлю немає, чи взагалі вони на цей ніж не кладуть. Але для це не саме важливе, саме важливе, що у нас всередині. Всередині у нас ось такий крутий, на мій погляд, складний ніж, маленький, зручний, з гарних матеріалів і небагато коштує. Зараз швиденько пробігусь по його характеристиках, з яких матеріалів він складається. І давайте, напевно, почнемо з того, що скільки він коштує. Цей малюк коштує десь від дванадцяти до тринадцяти доларів. доларів. На ринку України він коштує п'ятсот двадцять гривень. Також силочку залишу на нього в посиланні. Поставляється з ось такими темлячками, з алюмінієвою бусинкою. Також вони є ще в трьох варіантів кольорів: це синій, хакі і зелений. Так, і давайте, напевно, спочатку почнемо з руків'я. Руків'я у нас з двох сторін ось такий з насічками йде пластик F R N. Дуже міцний і класний матеріал. Далі йде у нас проставочка з двох стальних невеличких лайнерів. Так, не бачу. Трішки вони там є, дві, дві виямочки, вони полегшені. Маємо також кліпса, м'якенька кліпса, невеличка, але вона є. Кліпса двостороння, якщо ви лівша, то можете або носити ніж в лівому кармані, будь ласка, переставляйте на цю сторону, або можете взагалі її зняти. Отвір під темляк, темляк, як сказав, вже в комплекті. Далі осьовий винт. Бачимо з цієї сторони ось таке шикарне виконання від виду такої зірки, сніжинки, можна сказати, і також розміщення замка Axis Lock. І далі давайте про клиночок. Клиночок у нас відкривається з шпинька. Має дуже такий, ну, як на мене, дуже гарний виліт, тому що на осьовому винті є два шарика підшипника з двох сторін. Ем, про посадочку зараз в руці поговоримо. Давай далі про клиночок. Клиночок марка сталі використовується, виробник заявляє D два. Твердістю D два від п'ятдесяти дев'яти десь до шістдесяти одного йде. Це в китайських марках сталі. Далі клиночок має довжину шість з половиною сантиметрів. Весь ніж у нас шістнадцять сантиметрів. По обуху маємо в найбільшій частині три міліметри. Прямі спуски. Невеличке таке, ну, фальшолезо можна сказати, що і немає. Невеличке рікасо. Покриття У е, клиночка дуже цікаве. Я не знаю, наскільки передає камера, але сіра запечена фарба, яка має додавання таких ще металику такого кольору сірого додавання, і ця фарба створює такий, знаєте, ефект блиску і як фарба металик. Металик ось такий, ну, це перший ніж, який має таке покриття в мене в руках, тому дуже цікаво виглядає і стильно, красиво, і я не знаю, ну дуже круто. Також маємо логотип Benchmade двісті дев'яносто, моделька там написано, і також тут з іншої сторони є маркування. Пластик еф ер ен теж має таке, знаєте, не просто чорний він. У мене різні пластики еф ер ен були в руках, але ось тут щось на, схоже з таким, з додаванням сірого, він теж як металик такий трішки переливається. Цього може не видно, але ну, виглядає дуже багато і стильно. Тепер про посадці, про посадку в руці. Дивіться, в мене середня рука. На клиночку маємо насічку під великий палець. Насічка, я скажу, функціональна, тому що палець на неї, на, на ньому затримується на цій насічці. І можемо спокійно працювати в руці. А ну, давайте. Ух, ну, клинок просто літий, в монолітний з рукояттю йде руків'ям. Ну, дуже люфта взагалі немає. Так. І темляк, темляк, який подовжує наше руків'я, одразу є в комплекті. Це шикарно, не треба нічим доповнювати, можете от користуватись. Навіть бусину повісили за п'ятсот двадцять гривень, ну це просто шикарно. Так, ну в руці сидить моноліт. Моноліт. Так, що ще хочеться додати? Ніж з заводу, звісно, заточений. Якщо є бажання, можете створити свій угол. Ну тут десь я бачу, що приблизно по п'ятнадцять, десь кут п'ятнадцять з обох сторін, тож тридцять градусів тут є. І якщо хочете вивести свій кут, я думаю, лезо це дозволить. І заточений з заводу, що, і, в принципі, нарізає дуже гарно, можна користуватись. Також вага цього ножа всього-навсього шістдесят шість грамів. Тому, ну, ось такий малюк. До мене ще будуть приходити в інших кольорах. Чекаю в інших, там дуже крутий і синій, і хакі. Ну, дуже їх чекаю, мені дуже подобається. Ем, може хтось користувався або є якісь питання, можете задавати в коментарі. З задоволенням на них відповім.